Ну і от Єва записала відео. Мовляв, її теж зацькували, але треба, щоб світ знав правду.
Фото в мене в підлітковому віці, будучи під російською пропагандою, не має нічого спільного зі мною сьогодні. Свою позицію, сторону, погляди я обрала чітко і всіляко допомагаю особисто та інформаційно нашій країні. Я плачу податки, я роблю все, щоб створювати україномовний простір навколо себе. Я роблю український YouTube, YouTube. Я розвиваю український YouTube е- і роблю контент для того, щоб українці е- споживали тільки український контент.
Все так резко стали щирыми украинцами, что забыли, бля, каково это быть людьми. Понимаешь? И это очень страшно, что тебя тупо булят не за хуй.
Угу.
Но они не понимают. Бульте ради бога, но от этого, блядь, мои деньги не страдают.
Це ви побачили зразок контенту для того, щоб українці споживали український контент навколо українських інтересів, <laughs> який принижує українське, називає українців, які відстоюють своє в війні геноцидальній Росії проти України, нагадаю, на знищення української ідентичності. Нам цей поц задвигає, от той bullshit, а біля нього сидить Єва і киває головою. А потім через рік, коли український бренд Бажане вирішив зробити з нею колаборацію, а потенційні клієнти, та й взагалі просто люди в соцмережах <laughs> такі: ну, альо, ви, ви взагалі, ну, типу, ну, ну це ж руська балалайка, навіщо її легалізуєте, навіщо ви її створюєте якийсь образ, того, що вона там до дизайну має справу і так далі. Альо, альо, ну, типу, перестаньте. І далі почався, почалася реакція всіх найпотужніших алхім там і так далі, в бік того, що опять хейт, cancel, і вообще українці одичали. Ну і е, текст у них один і той же. Я показала вам, як виглядає методичка. Цей текст відтворюють просто пачками. Ти заходиш в такий в Threads, а там просто десяток постів із серії «Все злобне, можно поставить хрест, деградация, нормальные украинцы друг другу помогают, а эти только закапывают». Ну і серед інших мені дуже сподобався Льоша Гончаренко. Льоша Гончаренко теж написав, що ось вам приклад ідіотизму, який зараз процвітає у нашому суспільстві. Єва, я нічого про неї не знаю, ну він там трьохсерійну, трьохсерійний пост написав, і ви там, якщо зайдете, можете прочитати той текст, який я зацитую. Єва, як я бачу, фотографувалася з тим прапором, коли була ще дитиною, потім переїхала до Києва і почала тут жити, працювати, підтримує Україну, допомагає армії, вибачалася вже сотні разів за те, що було раніше, говорить там Гончаренко, хоча в тексті пише: «Не знаю, хто така Єва». Звідки він знає, що вона сотні разів вибачалася? Оцей от драматичний текст вообще.
Що ще вона має зробити? Давайте тоді подумаємо, за що ми воюємо. Може, відкрию вам секрет, але дев'яносто дев'ять відсотків дітей на окупованих територіях точно фотографувалися з прапором Росії. Що ми тоді маємо з ними зробити? Вбити! Це все пише Льоша Гончаренко у себе в тредсі. Реально, я зробила скріни, так думаю, ну збережу, ну, ну показую вам просто перший скрін, так що не пиздю. І далі дуже шкода, що бренд одягу повівся на цю маленьку купку активістів-мандзюків. У Льоші свої стосунки з Мандзюк, там своя, своя атмосфера, які вирішили, що вони і є суспільство, і є Україна. Вони не Україна. Ми Україна. Да, ми Україна. Нічого не знаю про Єву, вона сто разів просила вибачення, зря нападаєте на ребенка. Дітей в окупованому Л Н Р вбити чи що? Ну, бляха, стільки маніпуляцій за один короткий текст. Олексій, ну ви вмієте краще. Ми Україна, і в нашій Україні ми приймаємо людей, які зробили помилки, які вибачилися. Ми вміємо прощати, ми вміємо просити вибачення. І от про просити вибачення. Оце реальна історія, яку я бачу, уже прокачують. Я вже бачу, як прямо в соцмережах батня починає заряджати, що нам треба миритися. І перш ніж ми перейдемо далі, про просити вибачення і так далі, ну, зрозуміло, що Алексій це вкладає в бік того, що нам треба просити вибачення за образи до тих, хто на окупованих територіях, українців з українцями. Він типу так. Але питання в тому, що тема примирення і общего пространства, ну, це Алексій зараз. Потім буде Алексій знову говорити і про русский мир і так далі. Ну, давайте просто, а, я не знаю, через два роки повернемося до мого цього передбачення і подивимося, що там буде. От, але питання в тому, що я оце от просити вибачення, примирятися, е, бачити людяне в той стороні, которая на нас напала, мы не будем их называть, потому що що-то отпадет і так далі. І от іде оця історія. По-перше, коли, ну, відверта колаборантка, яка просуває антиукраїнські наративи, бере, ну, і, ну, типа, її зробили глянцевою, таку показують, як інстаграм-продукт, який багатьом хочеться наслідувати, бо у неї сумочка дорога. Вони не дивляться, що у неї жлоб <laughs> біля неї, який з нею, ну, спілкується як кончений. Ну, вона ради сумочки готова, короче, все, багатого мужчину знайшла, що у неї весілля з русскими, музика руська постійно, постійно вона споживає все навколо російське, дружить з людьми, які відверто зневажають українське, допомагає їм просувати ці наративи, не занурюється взагалі в глибину, а чого, що відбувається. Дає оцю можливість далі розказувати про те, як все вообще плохо, у нас булінг, кенсел і так далі. Підіграє в цю всю гру, хоче якоїсь ваги в українському суспільстві все більшої і більшої, і обіжається, коли їй не дають, і починає делать из себя девочку с трусиках. Вот это вот все Ми маємо вигрібати. Ну, а потім буде давайте просите прощения у русских, которые хорошие. Ну, наступна стадія, да? І тут я дам уривок одного інтерв'ю, яке я давно хотіла, пізніше хотіла у верстці сказати, але зараз, зараз якраз на часі, особливо от питання з вибаченнями і з тим, щоб бачити в ворозі, в ворогу щось людяне. Я сьогодні тематичним відео, відео, яке я вважаю тематичним інтерв'ю, яке до Геловіну рекомендую подивитися, подивитися Суч Цукр Мус з Цукренком і з гуртом «Цвинтар». І вони там говорять про розлюднення. І, зокрема, там звучить отака думка.
Як сказала відома українська поетеса, мене любов ненависті навчила. Дуже багато того, що я люблю, і, і кого, і чого Росія знищила, і тому це навчило мене ненависті. Ось люди, які такі, ми за все хороше, ми за добро, треба все розуміти і так далі. Вони просто насправді ніколи не втрачали в великих кількостях те, що вони люблять, тих, кого вони люблять.
Угу.
І так можна, звісно, бути там, не знаю, буддийським монахом чи там якимось праведником, який прям всіх, ну, але це який, ну, всіх прощає, але це якийсь інший щабель, мабуть, усвідомлення. Я ще знаходжуся на тому, на якому я просто зрозуміла, що таке справжня ненависть, коли ти насправді втрачаєш і насправді болить тобі дуже сильно від того.
Ну, бо, бо тут є, ну, пряма залежність. Це ж не просто ми хочемо смерті, бо, ну, ворогам, а бо вони, бо це ті люди самі, які вбивають, ну, наших, наших коханих і, і, да, і тих, кого ми любимо.
Так, так, я саме про це і кажу, що... Так. І ще є, ще є дуже, дуже важлива тема, яку ось люди, які кажуть, що треба прощати, не, не можна, не можна там
М.
Розчеловечуватися.
розчеловічуватися, дуже важлива тема. Прощати можна того, хто просить пробачення. Тобто, якщо людина усвідомила, якщо вона покаялася, якщо вона каже, вибач, я був неправий, я більше так не буду, я готовий спокутувати, я готовий якось компенсувати це, не знаю, морально, матеріально або ще якось там все життя, то ти можеш подумати, чи є у твоєму серці місце для такого пробачення. Але тут е, пропонується нам пробачати тих, хто навіть не думає про ні, ні про яке пробачення, а навпаки, навпаки, ще якби сильніше розкручує цю спіраль всієї злоби, ненависті.
Мгм.
Ну, в такому сенсі пробачення, ну, прощення – це буде е, ну, акт зла, тому що ти злу дозволяєш бути злим і ще й нарощувати свої потужності. Тому в цьому сенсі я вважаю, що ну, прощати ворога – це саме зло в, в такому контексті, бо це потурання його злобі.
Мгм.
Мгм.
Абсолютно. Прощати ворогу, який взагалі навіть маленького зусилля не робить в бік порозуміння з тобою, він просто тебе газлайтить і розповідає, ти собі все придумав, я роблю український контент, що ти до мене до е, бембався, я жертва в трусиках, у мене просто фотографія з флагом ел ен ер в чотирнадцять років, з ігноруванням всіх інших контекстів, з ігноруванням всього того, що просуває, з ігноруванням толерування русского, з ігноруванням того, що ти цьому дозволяєш бути в просторі, це, ну, зло, зло давати цьому просто можливість бути.